Маленька душа і сонце. Ніл Доналд Уолш. Жила була поза часом одна маленька душа, яка сказала одного разу Богові: «Я знаю, хто я є». Чудово, відповів Бог. І хто ж ти? І маленька душа прокричала: «Я є світло!» Бог посміхнувся своєю великою посмішкою і сказав: «Вірно, ти є світло». Маленька душа була дуже щаслива, тому що розуміла те, що рано чи пізно розуміють всі душі в царстві Бога. «Ух ти», – сказала маленька душа, – «але ж це дійсно круто!» Але скоро їй стало недостатньо одного знання того, хто вона є. Маленька душа відчула, як в ній починається новий вир бажання. Тепер вона хотіла бути тим, чим вона була. І тоді маленька душа повернулася до Бога, що само по собі зовсім непогана ідея для всіх душ, які хочуть бути тим, ким вони є насправді, і сказала: «Привіт, Бог! Тепер, коли я знаю, хто я є, чи можна мені бути цим?» І Бог відповів: «Ти хочеш сказати, що ти бажаєш бути тим, ким ти вже є?» «Бачиш, – відповіла маленька душа, – одна справа знати, хто я є, і зовсім інша насправді бути цим. Я хочу відчути, як це бути світлом. Але ти і так вже є світло, відповів Бог, знову посміхаючись. Але я хочу дізнатися, як це, відчувши це, крикнула маленька душа. Ну що ж, сказав Бог, посміхаючись, я повинен був здогадатися про це. Ти завжди відрізнялася пристрастю до пригод. Але потім вираз Бога змінився. Тільки ось є тут одна річ. Яка така річ? Запитала маленька душа. Не існує нічого іншого, крім світла. Бачиш, я створив тільки те, чим ти і є. І виходить, що простого шляху пізнати себе як то, хто ти є, у тебе не передбачається. Розумієш, не існує нічого, чим би ти не була.
Сказала маленька душа, яка тепер була дещо спантеличена. Подумай про це ось як, сказав Бог. Ти подібна свічці в променях сонця. Ти світиш разом з мільйонами, трильйонами і трильярдами інших свічок, які і складають сонце. І сонце не було б сонцем без тебе. Спробувало б воно стати сонцем без однієї зі своїх свічок. Воно просто не змогло б бути нормальним сонцем, тому що сяяло б вже не так яскраво. І ось завдання. Як пізнати себе як світло, коли ти знаходишся в самому центрі світла? Нічого собі завдання. Ну ти ж Бог, примружилась маленька душа, придумай що-небудь. І тоді Бог посміхнувся ще раз і сказав: я вже придумав. Якщо ти не можеш побачити себе як світло, коли ти знаходишся в світлі, то ми оточимо тебе темрявою. А що таке темрява? Запитала маленька душа. Це те, чим ти не є, відповів Бог. Я буду боятись цієї темряви? Викрикнула маленька душа. Тільки якщо ти вибереш злякатися, відповів Бог. Насправді не існує нічого, чого варто було б боятися, поки ти не вирішиш, що це так. Бачиш, ми все це придумуємо, ми вдаємо. О, сказала маленька душа, я вже почуваюся значно краще. Після цього Бог пояснив, для того, щоб щось відчути в повній мірі, має статися щось прямо протилежне. І це великий дар, сказав Бог, бо без нього ти не змогла б знати, що є що. Ти не можеш дізнатися, що таке тепло без холоду, верх без низу, швидко без повільно. Ти ніколи не могла дізнатися, що таке ліво без право, тут без там, тепер без тоді. І тому, продовжив Бог, коли ти будеш оточена темрявою, не грози кулаком, не кричи, не проклинай темряву, лише залишайся світлом всередині темряви і не злись на неї. Тоді ти і пізнаєш, хто ти є в дійсності. І всі інші також це взнають. Дозволь своєму світлу сяяти так яскраво, щоб кожен знав, яка ти особлива.
Ти вважаєш, що це добре показувати іншим, що я особлива? Запитала маленька душа. Звичайно, посміхнувся Бог. Це дуже добре. Але пам'ятай, що особливий не означає кращий. Кожен є особливим, кожен своїм унікальним способом. Але багато хто забув про це. І вони зрозуміють, що це добре для них бути особливим тільки тоді, коли ти зрозумієш, що це добре бути особливою для самої себе. Ух ти, сказала маленька душа, взявшись танцювати, сміятися і стрибати від радості. Я можу бути такою особливою, незвичайною, якою мені хочеться бути. Так, і ти можеш почати прямо зараз, сказав Бог, який взявся танцювати, сміятися і стрибати разом з маленькою душою. Якою частиною особливою ти хочеш бути? Якою частиною особливого? Перепитала маленька душа. Я не розумію. Ну, почав Бог, бути світлом значить бути особливим. А бути особливим включає в себе багато різних частин особливого. Особливо бути добрим, особливо бути ніжним, особливо бути творчим, особливо бути терплячим. Чи можеш ти придумати якийсь інший спосіб бути особливою? Маленька душа трішки помовчала, а потім вигукнула: Я думаю про безліч способів бути особливою, особливо бути щедрою, особливо вміти дружити, особливо співчувати іншим. Так, погодився Бог, і ти можеш бути всім цим або будь-якою частиною особливого, якою ти побажаєш бути в будь-який момент. Це і є те, що означає бути світлом. Я знаю, чим я хочу бути, радісно оголосила маленька душа. Я хочу бути тією частиною особливого, яка називається прощення. Це особливо бути прощаючою. О, так, з певненістю сказав Бог. Це дуже особливо. Добре, сказала маленька душа, саме цим я і хочу бути. Я хочу бути прощаючою. Я хочу пізнати себе як та, яка прощає. Добре, сказав Бог, але є одна річ, про яку тобі слід знати. Маленька душа ставала трошки нетерплячою. Так завжди буває, коли деякі є ускладнення. Що ж це таке? Запитала вона, зітхаючи. Не існує нікого, кого потрібно було б пробачати.
Нікого? Вона не могла повірити тому, що тільки що почула. Нікого, відповів Бог. Все, що я створив, досконало. Немає жодної іншої душі у всьому, що я створив, яка була б менш досконала, ніж ти. Озирнись навколо. І саме тоді маленька душа усвідомила, що навколо зібрався великий натовп інших душ. Ці душі зібралися здалеку і звідусіль, із самих різних куточків царства Бога, бо по ньому рознеслась звістка, що маленька душа веде надзвичайну розмову з Богом. І всі, і кожен бажали знати, про що йде мова. Дивлячись на безліч присутніх душ, маленька душа була змушена погодитись. Кожна з душ не виглядала менш прекрасно, менш чудово, менш досконало, ніж вона сама. Настільки дивовижні були душі, які зібралися навколо, наскільки яскраве було світло, яке вони випромінювали, що маленькій душі довелося навіть трошки примружуватися, щоб дивитися на них. «Так кого ж прощати?» – запитав Бог. Так, сказала маленька душа, повеселитись, схоже, не вдасться. А я так хотіла пізнати себе, як та, що прощає. Я хотіла пізнати, як це відчувається, ця частина особливого. І маленька душа зрозуміла, що значить відчувати сум. Але саме тоді до неї з натовпу підійшла інша дружня душа. «Не сумуй, маленька душа, – сказала їй дружня душа, – я допоможу тобі». «Ти?» – засвітилася маленька душа. «А як ти це зробиш?» «Я можу дати тобі когось, кого ти зможеш пробачити». «Ти зможеш?» «Звичайно», – посміхнулась дружня душа. «Я можу прийти в твоє наступне втілення і зробити тобі щось, за що ти мене зможеш пробачити». «Але навіщо? Навіщо тобі робити це?» – запитала маленька душа. «Тобі, яка зараз перебуває в стані найдосконалішого творіння. Тобі, вібрації якої народжують таке яскраве світло, що навіть важко дивитись на тебе. Що може змусити тебе захотіти знизити свої вібрації, щоб твоє яскраве світло стало темним і важким? Що може послужити причиною того, що ти така світла, що можеш танцювати з зірками і переміщатися через царство Бога з будь-якою швидкістю, захотіла прийти в моє життя і зробити себе настільки важкою, щоб ти могла б зробити щось погане?
Відповідь дуже проста, сказала дружня душа. Я роблю це, тому що я люблю тебе. Маленька душа була здивована, почувши таку відповідь. Не варто так дивуватись, сказала дружня душа. Ти вже робила те ж саме і для мене. Невже ти не пам'ятаєш цього? О, ми стільки раз вже танцювали разом, ти і я. Протягом вічності і крізь століття ми танцювали з тобою цей танець. Хіба ти не пам'ятаєш? Протягом цього часу і в багатьох місцях ми грали удвох з тобою. Ми обидві були вже усім від цього. Ми були і верхом, і низом, і лівим, і правим від цього. Ми вже були і там, і тут, тепер і тоді від цього. Ми були чоловічим і жіночим, добром і злом. Ми обидві вже бували і жертвами, і злочинцями цього. Так ми приходили разом, ти і я, безліч разів раніше, і кожна створювала для іншої точну і досконалу протилежність для того, щоб проявити і відчути, ким ми є насправді. І тому, стала пояснювати дружня душа далі, я прийду в твоє наступне втілення, і в цей раз я буду поганою. І я зроблю щось дійсно жахливе, і тоді ти зможеш пізнати себе як та, яка прощає. Але що ти зробиш? Запитала маленька душа, трохи нервуючи. Що буде цим дійсно жахливим? О, сказала дружня душа, посміхаючись, ми неодмінно щось придумаємо. Але після цього дружня душа стала набагато серйознішою і додала тихим голосом: тобі потрібно знати одну річ. Що це? Захотіла дізнатись маленька душа. Мені дійсно знадобиться уповільнити мої вібрації і стати дуже важкою для того, щоб зробити цю не дуже приємну річ для тебе. Мені доведеться стати чимось абсолютно на мене не схожим. І тепер я хочу попросити тебе про одну добру справу. О, що завгодно, що завгодно, вигукнула маленька душа, почавши співати й танцювати. Я стану прощаючою, я буду прощаючою. Тут маленька душа побачила, що дружня душа продовжувала залишатись мовчазною. Що це? Запитала маленька душа. Що я можу зробити для тебе? Ти просто ангел доброзичливості, що робиш це для мене. Зрозуміло, ця дружня душа – ангел, перебив її бесіду Бог. Кожен ангел. Пам'ятай завжди, я нікого, крім ангелів, вам не посилаю.
І тоді маленькій душі ще більше захотілося зробити подарунок у відповідь дружній душі, і вона запитала знову: «Так що ж я можу зробити для тебе?» «Коли я стану бити тебе і завдавати тобі біль, – почала дружня душа, – в той момент, коли я зроблю тобі найгірше з усього того, що ти тільки можеш собі уявити, в цей самий момент...» «Що?» – перервала маленька душа. «Так що ж?» Дружня душа стала ще тихішою і спокійнішою. «Пам'ятай, хто я є насправді». «О, звичайно, я буду пам'ятати, я обіцяю!» – вигукнула маленька душа. «Я завжди буду пам'ятати тебе такою, яку я бачу тут і зараз». «Добре», – сказала дружня душа. «Тому що бачиш, в чому тут справа. Я буду дуже сильно старатись прикидатися, і я швидше за все забуду те, хто я є насправді. І якщо ти не будеш пам'ятати те, хто я є насправді, я не зможу це згадати дуже довгий час. І якщо я забуду, хто я є, ти можеш забути, хто ти є, і ми обидві загубимось. І тоді нам буде потрібна ще одна душа, яка прийде і нагадає нам про те, хто ми є». «Ні-ні-ні, ми не забудемо», – знову пообіцяла маленька душа. «Я буду пам'ятати тебе, і я буду вдячна тобі за той дар, який ти принесеш мені, шанс пізнати і відчути те, хто я є». І угода була укладена. І маленька душа відправилась в своє нове втілення, щоб стати частиною особливого, яка називається прощення. І маленька душа з нетерпінням чекала, коли їй представиться можливість відчути і пізнати себе такою, яка прощає, і подякувати тій душі, яка зробить це можливим. І в кожен наступний момент цього нового життя, коли б нова душа не з'являлася на сцені, і щоб ця нова душа не приносила в життя маленької душі радість чи смуток, і особливо, якщо це була печаль, маленька душа думала про те, що сказав їй Бог. Завжди пам'ятай, нікого, крім ангелів, я вам не посилаю.